Сьогодні ми офіційно основуємо, освятивши цей наріжний камінь під будівництво церкви як будівлі Божого дому, куди з Божою допомогою після дії звершення і освячення архієреєм ви будете, і не тільки ви, але ваші діти, ваші внуки і правнуки будуть приходити сюди, щоб прославляти Господа Бога, а для себе вимолювати здоров'я, миру, спокою, радості і всіх дарів Святого Духа. Ми, українці, сильний народ. Війна, нас б'ють, нас вбивають, а ми не здаємося, ми посміхаємося, ми молимося, ми творимо, ми будуємо. Нехай Господь і далі нас благословляє.